Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у світ промислових роботів і зробимо це на прикладі чогось справді грандіозного – ремонту локомотивів. Це світ, де зустрічаються гігантські масштаби і просто неймовірна точність. Ну що ж, давайте починати.
Отже, що ж потрібно, щоб відремонтувати цілий локомотив? Здавалося б, ну, таке просте питання. Але насправді відповідь на нього показує, чому ремонт таких гігантських машин – це, мабуть, один з найскладніших викликів для сучасної робототехніки. Давайте розбиратися, з чим ми тут взагалі маємо справу.
І це, знаєте, не просто якийсь там список справ. Це справжній промисловий марафон. Тільки вдумайтесь, миття цілих вагонів, здирання шарів старої фарби та іржі, повна переборка ключових вузлів. Кожен, абсолютно кожен пункт тут – це тижні, а то й місяці важкої людської праці. Тож, звісно, ідея передати все це машинам, ну, вона виглядає надзвичайно привабливою, чи не так?
Добре, проблему ми окреслили. А яка ж відповідь? Ну, звісно ж, промислові роботи. Зараз ми й розберемося, що це за звірі такі і якими вони бувають.
Ось вам офіційне таке трохи сухе визначення. Але якщо говорити простіше, то промисловий робот – це, по суті, програмована рука. Рука, яка може виконувати найрізноманітніші завдання. І це та основа, від якої ми будемо відштовхуватися.
І тут одразу ж є ключовий поділ. Уявіть собі, є роботи-асистенти. Їхня робота просто брати і перекладати деталі з місця на місце. А є роботи-виконавці – ті, що самі зварюють, фарбують, ріжуть, тобто виконують основну роботу. Це, по суті, дві абсолютно різні філософії. Ну і, звісно ж, є універсали, які вміють і те, і інше.
Але роботи відрізняються не тільки функціями, а й, скажімо так, рівнем спеціалізації. Є такі, що тисячі разів на день роблять одну й ту саму операцію – це вузькоспеціалізовані. А є універсальні бійці, яких можна перепрограмувати під абсолютно різні завдання. І це якраз і показує, наскільки гнучкими можуть бути ці машини.
Так, що роботи роблять, розібралися. А тепер давайте зазирнемо їм, так би мовити, під капот і подивимось, з чого вони зроблені і як, власне, рухаються.
І от форма робота, звісно, залежить від задачі. Найчастіше ми бачимо класичну руку, яка стоїть на підлозі. Але ж коли треба працювати з чимось розміром з локомотив, тут потрібні справжні гіганти. Це портальні мостові системи, які, наче величезні крани, нависають над усією робочою зоною, щоб дістатися абсолютно будь-куди.
А що ж приводить у рух усю цю механіку? Приводи, звісно. І тут є цікавий момент. Подивіться, приблизно 30% промислових роботів, особливо ті, що найпотужніші, використовують саме гідромеханічні приводи. Це така технологія, що поєднує в собі грубу силу гідравліки і точність механіки.
І ось тут ми бачимо класичний інженерний компроміс. З одного боку, гідромеханіка – це просто шалена потужність і швидкість. Ідеально, щоб підіймати важчезні деталі локомотива. Але, з іншого боку, за це доводиться платити. А плата – це складна конструкція і, звісно, непросте обслуговування.
Ну і ось ми дісталися, так би мовити, до кінчиків пальців робота, до його захватного пристрою. Це може бути щось просте, наче кліщі. Але саме ця, здавалося б, невелика деталь вирішує все. Чи зможе машина надійно втримати багатотонний компонент? Це та сама точка, де вся ця складна висока технологія нарешті торкається нашого з вами реального світу. Добре, здається, все сходиться. Роботи потужні, гнучкі, різноманітні. Тоді виникає логічне питання. А чому ж ми досі не бачимо повної автоматизації в таких складних сферах, як от ремонт? От зараз ми підійшли до головної інтриги цієї розповіді.
Давайте уявимо ідеальний світ. Ви купуєте готове серійне рішення, так би мовити, з коробки, його встановлення та запуск займає всього 3 місяці. Запам'ятаємо цю цифру, це наш ідеал.
А тепер повертаємось у реальність. Для унікальних завдань, як наш ремонт локомотивів, готових рішень просто не існує. І тут розробка, тестування, впровадження індивідуальної системи займає від 1,5 до 3 років. Тільки вдумайтесь, 3 місяці проти 3 років – це ж просто прірва.
І це ще не все. Готуйтеся до фінансового сюрпризу. Бо сам робот – це, знаєте, лише верхівка айсберга, а все, що навколо нього – сенсори, конвеєри, програмне забезпечення – може коштувати вдвічі, а то й втричі дорожче за самого робота. І ось тут ключовий висновок. Купують не просто робота, будують цілу екосистему.
Так чому ж все так складно і дорого? А тому, що ремонт – це вам не стандартний конвеєр. Тут величезна номенклатура деталей, кожна зі своїми особливостями. Деталі часто просто гігантські й важкі, а сам робочий простір настільки великий, що звичайні роботи просто не дотягуються куди треба. Це, по суті, світ повної непередбачуваності.
Отже, до чого ми прийшли? З одного боку, у нас є майже безмежні можливості робототехніки, а з іншого – хаотична, абсолютно непередбачувана реальність ремонту, де кожен випадок унікальний. І ось саме на цьому перетині і виникають найбільші проблеми та виклики.
І ось він головний висновок. Справа не в самому роботі. Успіх автоматизації – це не про те, наскільки крутий ваш робот, це про те, чи змогли ви створити навколо нього цілу екосистему. Екосистему, яка може впоратися з усім цим хаосом і непередбачуваністю ремонту. Робот може бути геніальним, та без правильного оточення він просто безсилий.
І це залишає нас з одним, але дуже важливим фінальним питанням. Якщо сама технологія, сам робот – це лише частина рівняння, то де ж тоді шукати справжній прорив? Можливо, відповідь не в залізі, а в інтеграції, в адаптивності, в умінні створювати не просто окремі машини, а цілісні, гнучкі виробничі системи. Є над чим подумати.